Та любителі шахів грає проти Легрефон. Франція, рейтинг 1840. 24 рік реєстрації. Мої найулюбленіші гравці. Ні, на передостанньому місці. На останньому вже 25-го року. Вже вони народились. Погнали. І погнали мене вигравати. <clears throat> Хоч рокировку в тебе позбавлю. Так, ну десь тут висить, да, пішак. Шах давати тобі. Який сенс? Який в цьому сенс? Сенс. Прогнати коня було б непогано. Він може і не прогнатись. Може і прогнатись. Десь така маленька штука висить. Чи я зразу так не зіграв? Тут же ж подвійний удар був. Я щось думав, що це три хід захищає, але ж він не захищає нічого. Що він може захистити? Хід С3. Ну, добре вже. Так, можливо, він кудись сюди, сюди піде. Це 6, можливо, це повільний буде хід. Намагаюсь отримати перевагу. Позиції. Хочеться дати шах йому, але можна і коня спочатку закинути. А можна поки що. Давай, мабуть. Ну, давайте сюди. Сюрикенчика сюди, хоп. Ого. Недооцінив я цей взагалі про цей хід. Не думав, що ти просто взяв і забрав мене поле. З іншого боку, тут десь провисає чорнопольна діагональ. Поки що не дам тут опорних полів супернику. Якщо йдеш так, то дивний хід, тому що просто віддав свого чорнопольного слона. І що ти протипоставиш цьому звіру? Ніщо, да? Ну, давай десь так, може, вперед підемо зараз. Відкривати я будемо наших слонів. Підготувався вже суперник. Відкриття не буде, каже.
Може, тут трошечки якось. Він мені віддає для чорного слона поля, але я поки що не бачу, як мені краще тут його зловити. Так можна зіграти, який в цьому сенс? Здвоїтись. Давай здвоюсь поки. Туру можемо поміняти, якби твоя поки що така собі тура. Кінь не може піти, тому що цей. А, цей може. Пу-пум-пурум-пуру-пурум-пум-пум-пум-пум. Який в цьому сенс? Нема в цьому ніякого сенсу. Сенс є тут поставити слона. Просто перекрили все. Да? Так, ну треба короля вести, що ж зробити. Туру міняю. Чим менше фігур, тим моя перевага двох слонів. А може і ні. Може і ні. Два слони — це добре. Це не один слон, як то кажуть. Трошки захопимо простір. Так, якийсь такий хід є. І тепер перевага двох слонів в тому, що ми завжди можемо одного слона поміняти, але він хоче тут поле отримати. Ну, давай, отримуй. Отримуй. Чи пішаком забере? 2 хвилини. За вікном 2 хвилини. А за вікном майже весна. Сильно грає суперник, що я можу сказати.
Наступний хід слону Е7. В таких позиціях зазвичай потрібно тримати подалі слонів, але якщо з вами грає читер, то шансів у вас все рівно мало. Як би ви слонів не ставили. Па-па-пам-пам-пам, програв. 77 на 7, ну взагалі шансів не дав мені, чувак. Як зазвичай розіграє неясно що, а потім починає грати. Як от отримують вони таку позицію, мінус 1,5. Здавалося б, два слони, все таке. Але ні, якщо вони роблять сильніші ходи, то що ти зможеш зробити? Нічого. Ти помиляєшся, а вони ні. Нічого поганого він не зробив позицію. Просто потихеньку, от з поганої позиції, отримав краще, краще, краще і виграв. Ну, тут просто кінь проходить і нічого не можу зробити. І він, а я. Віталій Баталій Шахи грає проти Карл Магнусен. Рейтинг 1870, Франція. Ні. Так, ми, здається, так маємо грати. І тут також якийсь є хід, щось типу такого. Що якщо <clears throat> б'є, то ми йдемо сюди знову. Чи ні? Ну так, якщо ферзем, то ми слон b5. Повертається, і ми тут з'їмо слона. Ну як його тут надурити? Ніяк. Його не надуриш. Ферзем взяв, він взяв. <clears throat> Якось пішак віддається, здається мені. ЖФ навряд чи ми маємо бити. Навряд чи, навряд чи. Повертайся, щоб я тебе тут бачив. Ми пішли тут. Пішли 2-0.
Чи це, мабуть, поганий хід, мені здається, треба було кінь d2 швидше. Не знаю. Давай, мені треба виграти тебе в цьому. В розвитку. Швиденький розвиток і не дати тобі центр створити сильно. О, на F7 висить. Ха-ха-ха-ха-ха. Вже слон просто так тебе не вийде. Слон просто так уже не вийде. Ну, скинем нашого чувака слабенького. Ну, мабуть, ударю. Ударю. Мабуть, ударю. Тепер, ну, кажуть, якщо є можливість виграти темп, треба обов'язково його вигравати. Ну, не обов'язково, але зазвичай це дуже пришвидшує вашу команду. Так, оце вже позиція, мабуть, good game well played. І все. Дебютна така катастрофейшн. Так, от пару пасочок він 94 на 68. Ну, дебют був тільки. Тільки дебют і все. Пару пасток він обійшов. Це 4. Ну, окей. Сильніше це 4, ну добре, 2-0 мені подобається. А тут кінь А3. Кінь А3 не знаю. Це 4 знову, ну окей. 4. В принципі, ми нормально так спровокували його на взяття, тому що він скільки, от він витратив на один хід, другий хід, третій хід. Три ходи створив, а насправді він просто покращив взаємодію моїх тяжких фігур. Тобто тура не грала, тепер грає. А суперник витратив три ходи. Цілих три ходи. Тому в дебюті от у нього така і вийшла штука, що багато витратив ходів і не встиг розвинутися. Тому така дебютна катастрофа. Ну, ясно, що треба кудись іти. Ну тут, наприклад, відкритий шах буде. Кудись відійшов, ферзь зайшов. Ну і тут, мабуть, уже все. Як тут можна? Мат 5 ходів. Тура F7. Прикольно.
Окей, якщо ми забрали, то ми, мабуть, тура d8. Такий красивий мат.